Чи буває так, що світ раптом обрушується на вас, коли зради, втрати, розчарування йдуть одне за одним, і здається, що чорна смуга ніколи не закінчиться? Коли ті, кому ви довіряли найбільше, розбивають ваше серце на друзки, або ж сама доля забирає найдорожче. Як вистояти, коли здається, що сил більше немає, а надія згасає з кожним новим ударом? Кожен з нас стикався з моментом, коли земля йшла з-під ніг. Це може бути несподівана хвороба, втрата роботи, розрив стосунків або ж найважче – смерть того, кого ми любимо. Біль може бути настільки сильним, що здається, ніби він поглине нас цілком. У такі моменти ми шукаємо відповіді, опори, світла. Ми питаємо, чому це зі мною і як мені це пережити? Сьогодні ми не будемо шукати швидких рішень чи обіцяти миттєве зникнення болю. Це неможливо. Натомість ми зануримося у 5 фундаментальних етапів, які не є просто теорією, а дороговказом для тих, хто прагне вистояти у найважчих випробовуваннях. Ми будемо спиратися на мудрість стоїків, які навчили нас незламності, на глибокі знання психологів, що працюють з травмою та горем, на досвід письменників, які перетворили біль на шедеври, та на слова коучів, що допомагають віднайти сенс у стражданні. Це історія про те, як знайти силу там, де, здавалося б, її немає. Це історія про те, як перетворити біль на мудрість, а чорну смугу на шлях до справжньої внутрішньої свободи. Приготуйтесь, адже ваша душа має неперевершену здатність вистояти. Коли доля завдає удару, перша і найскладніша реакція – це часто шок і заперечення. Ми намагаємося відгородитися від болю, придушити його, переконати себе, що все гаразд, або я сильний, я впораюсь. Але це і є перша пастка. Видатний психіатр Елізабет Кублер-Росс, яка присвятила своє життя вивченню горя та втрат, завжди наголошувала, що для зцілення необхідно пройти через біль, а не обійти його. Вона виділила 5 стадій горя – заперечення, гнів, торг, депресія і, зрештою, прийняття. І перша з них – це усвідомлення того, що біль є. Пригнічення емоцій, спроби бути позитивним у момент гострого страждання лише затягують процес. Біль повернеться часто у формі тривоги, депресії чи навіть фізичних недуг.
Дозвольте собі прожити ці емоції, не засуджуйте себе за сльози, гнів чи відчай. Знайдіть безпечний простір. Це може бути ваша кімната, ліс або ж довірена людина. Плачте, якщо хочеться плакати, кричіть, якщо відчуваєте гнів. Спробуйте вести щоденник емоцій. Просто записуйте все, що ви відчуваєте, без фільтрів. Це не посилить біль, а допоможе йому вийти. Після першого шоку та проживання емоцій настає час для одного з найглибших і найдавніших принципів виживання – принципу стоїцизму. Філософи, такі як Епіктет та Марк Аврелій, навчали, що наш внутрішній спокій і сила залежать від здатності розрізняти, що у нашій владі, а що ні. Ми не можемо контролювати дії інших людей, минуле чи навіть те, що сама доля ставить на нашому шляху, як от смерть близької людини, але ми абсолютно контролюємо свою реакцію, свої думки та свої дії. Зрада близької людини – це її вибір, її відповідальність, не ваша. Втрата – це подія, але ваше ставлення до неї і ваш шлях після неї – це ваш вибір. Візьміть аркуш паперу і розділіть його навпіл. З одного боку напишіть, що я можу контролювати, змінити, вплинути. Наприклад, мої дії, мої думки, мої реакції. З іншого боку, що я не можу контролювати, змінити, наприклад, минуле, думки інших, зрада, сам факт смерті. Тепер сфокусуйте всю свою увагу та енергію виключно на першому списку. Це потужна вправа, яка звільняє вас від марного виснаження на боротьбу з тим, що поза вашою владою, і повертає відчуття контролю над власним життям. Ці перші два етапи – фундамент. Вони є найважчими, але без їх проходження неможливо справжнє зцілення. Пройти крізь біль – це лише половина шляху. Наступний крок – знайти причини рухатися далі, навіть коли здається, що все втрачено. Це вимагає від нас глибокого внутрішнього пошуку. Пошук сенсу у стражданні – це один із найпотужніших і найскладніших інструментів, який людина може опанувати. Здавалося б, який сенс може бути у горі, зраді чи смерті, але Віктор Франкл – видатний психіатр і засновник логотерапії, який сам пережив немислимі жахіття Голокосту. Втративши всю свою родину, довів, саме пошук сенсу є рушійною силою життя. Він стверджував, що людині потрібен не вакуум, а простір, заповнений сенсом. Це не означає, що страждання приємне чи бажане, але те, що воно може мати мету, яка перевищує сам біль.
Франкл навіть у концтаборі знаходив сенс у допомозі іншим ув'язненим, у збереженні своїх ідей, у вірі, що його праця матиме значення. Він довів, що коли є навіщо, можна витримати майже будь-яке як. Запитайте себе, навіть у найтяжчі моменти, чого цей досвід може мене навчити, яким я можу стати після цього, як я можу використати цей біль, щоб допомагати іншим, щоб світ став трохи кращим. Ваші відповіді не прийдуть одразу, але саме це питання запускає процес переосмислення та пошуку нового сенсу. Коли ми переживаємо глибокий біль, є величезна спокуса замкнутися в собі, відсторонитися від світу. Але самотність під час горя та випробовувань руйнує. Людина – істота соціальна, нам потрібні інші люди, щоб відновитися, щоб відчути, що ми не самі у своєму стражданні. Навіть видатний дослідник стосунків Джон Готман підкреслює життєву важливість емоційної підтримки та зв'язку для психічного здоров'я. Психологи, які працюють з травмою, знають, що терапія через розмову, через спільне проживання – це ключовий елемент зцілення. Не бійтеся просити про допомогу. Звертайтеся до тих, кому довіряєте, друзів, родини. Якщо біль надто сильний, йдіть до психолога або групи підтримки. Розповідайте свою історію, діліться емоціями, якщо відчуваєте в цьому потребу. Це не ознака слабкості, а акт мужності та самозбереження. Дозвольте собі прийняти турботу та підтримку, адже саме у зв'язку з іншими ми знаходимо величезне джерело внутрішньої опори. Ці етапи виводять нас з внутрішньої ізоляції та починають шлях до знаходження нової мети. Ми пройшли крізь перші етапи прийняття болю та пошуку опори. Тепер давайте зосередимося на тому, як рухатися далі, до зцілення та нового початку. Це не означає забути минуле, а інтегрувати його у свою історію та знайти сили для майбутнього. Пройшовши крізь бурю, ми не можемо просто чекати, поки все налагодиться саме по собі. Настав час активно створювати нові патерни, які допоможуть нам зцілитися і рухатися вперед. Минуле не можна змінити, але ми можемо змінити своє ставлення до нього та створити нове майбутнє. Психологи говорять про надзвичайну важливість переказу своєї історії, як ми її інтерпретуємо. Чи бачимо ми себе вічною жертвою, чи героєм, що пережив випробовування? Це наш вибір. Сучасні коучі, як от Джеймс Клір, автор атомних звичок, показують, як навіть маленькі послідовні зміни в рутині можуть призвести до величезних результатів.
Навіть у горі важливо мати якісь стабільні точки опори в дні. Спробуйте відновити базові звички, стабільний графік сну, регулярне харчування, мінімальна фізична активність. Це дає відчуття контролю та нормальності, коли світ навколо руйнується. Якщо ви пережили втрату, створення нових ритуалів може допомогти інтегрувати втрату, а не намагатися її забути. Це може бути запалювання свічки в певний день, тиха розмова про померлого або навіть написання листа. Ці ритуали дають простір для пам'яті та зцілення. Навіть у горі важливо мати маленькі досяжні цілі. Це не про забути і рухатися далі, а про рухатися далі, пам'ятаючи. Це може бути щось просте – прочитати книгу, освоїти нове хобі або допомогти комусь. Кожна маленька перемога дає відчуття руху вперед і надії. Це може здатися неймовірним, але навіть у найтемніші моменти завжди є за що бути вдячним. Це не ігнорування болю, а свідома зміна фокусу. Психолог Роберт Емонс, один з провідних дослідників вдячності, довів її потужний позитивний вплив на наше психічне здоров'я та рівень енергії. Вдячність допомагає відновити ту енергію, яка була виснажена болем. Пам'ятайте, бути стійким – це не значить не відчувати болю. Це значить відчувати його, дозволити йому пройти крізь вас і знайти сили встати знову. Ваша здатність вистояти – це не слабкість, а величезна сила, яка є у кожному з нас. Кожен шрам – це не лише пам'ять про біль, але й доказ того, що ви вижили, що ви стали сильнішими, мудрішими, глибшими. Ваша душа має неперевершену силу вистояти. Якщо ви зараз переживаєте важкі часи, оберіть один із цих методів і спробуйте його. Пам'ятайте, ви не самотні. Поділіться своєю історією або думками у коментарях. Ваша відвертість може стати світлом для когось іншого, хто зараз шукає свій шлях крізь темряву.